Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На вчорашньому стрімі, прямому стрімі, традиційному стрімі «Українські сокиряни» я сказав, що хочу бути оптимістом і повірив в те, що 15 травня в Стамбулі підпишуть мир. Зеленський, Путін, Трамп підпишуть мир, мирні угоди. Ви знаєте, все життя я був обережним песимістом. Якщо не крайнім песимістом, тому що в мене є здатність бачити наперед те, що буде, передбачувати, вірніше кажучи. А один раз я хотів дуже вірити, що 15 травня все буде добре. Марно. Марно. Путін не приїде в Стамбул, Путін не піде на умови Зеленського. У Зеленського ще не виросло те, щоб наказувати Путіну. Так прокоментували заяву нашого президента Зеленського в Державній Думі високі російські чиновники. Сьогоднішні обстріли, ракетні наступ російських військ на всіх фронтах показують те, що Путін буде наступати, що нас чекає страшна літня кампанія, коли росіяни будуть наступати по всім фронтам. Нас чекає півроку, страшного півроку, який вирішить долю України. Я не знаю, що буде в Стамбулі, в Стамбулі буде зустріч міністрів оборони, міністрів іноземних справ країн НАТО, буде держсекретар Рубіо, приїде, звичайно ж, Зеленський, Ердоган, можливо, приїде російська делегація. Можливо, але президент Зеленський сказав, що не буде розмовляти з російською делегацією, тільки з самим Путіном. Коротше кажучи, нас чекають, українців чекають дуже страшні півроку. Страшні півроку, і нам потрібно протриматись до осені, протриматись любою ціною. У нас інакшого виходу немає. Це для тих, хто хоче миру. Я теж хочу миру. Я дуже хочу миру. Але, як історик скажу, війни закінчуються або перемогою, або капітуляцією. Капітуляція України зараз означає знищення українського народу і української держави. Все, крапка. Іншого варіанту не буде. Тому нам треба триматися і єднатися, тому що в єднанні запорука нашої перемоги. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.